Доброго дня всім глядачам мого каналу. Сьогодні покажу вам, як можна зробити об'ємний декупаж на кришці шкатулки. Так, спочатку, перед початком роботи ґрунтуємо поверхню, потім шліфуємо, фарбуємо, шліфуємо, лакуємо, і між цими всіма процесами йде просушка. Потім беремо фрагмент, який ми обрали для декупажу, приміряємо, робимо сам декупаж, звичайно, як ви звичайно робите, я методом файлу роблю. Ось показую тут швиденько, як це робиться, але я це показувала вже і в моїх попередніх роботах. Тож слідкуємо за процесом, тут, я думаю, вам все більш-менш зрозуміло. Далі гарно просушуємо роботу, і ось тут починається сам процес цього об'ємного декупажу. Я працюю з глиною Фімо в цьому варіанті, вона легка, швидко сохне, але зважайте на те, що коли ви зробите всі ці елементи з цієї маси, вам все ж таки знадобиться час для того, щоб вона добре просохла. Я залишала на ніч. І далі починала з нею працювати. Ось так виліплюю те, що я хочу, щоб було на картинці об'ємним. Це в мене тут ягідки, дві шишки і буду робити ще об'ємний оцей бант. Кусочками глини приміряю приблизно. Бажано, щоб у вас оці кусочки глини не виходили за поле самого фрагмента.
Так, до речі, ще забула сказати, що клеїти можете на будь-який клей, який у вас є, П В А або інший клей, не має значення, яким ви звикли працювати. Далі ось вирізаємо, або, як в моєму випадку, я просто відірвала кусочки серветки з такими ж самими малюнками і накладаю поверх нашої маси. І за допомогою пензлика м'якого, щоб не порвати серветку, наношу лак-клей для декупажу і тим самим роблю об'єм. Потім беру, ну, я взяла олівець, він у мене такий тупенький. І ось я вам показую, роблю оці всі поглиблення, виділяю сам об'єм. Ви можете це зробити стеком, але не гострим, щоб ви не порвали саму серветку. Так, бачите, вже є об'єм. Далі продовжуємо роботу з бантиком.
Так, зверніть увагу, що ось тут ви бачите в мене на одній стороні бантика, наче якби недостатньо серветки. Але це все легко виправляється. Ми будемо робити підмальовку, тіні, тому там все, що у нас не покрила серветка, воно підмалюється і не буде взагалі ніяких недоліків. Так, на цьому моменті я вирішила замалювати білий фон таким молочним кольором. Вже можете залишати так, як є, можете нанести ось так методом сухого пензля, як я називаю. Ну, я роблю це кухонною губкою, відбиваю фарбу і так легенько проходжусь по всім виступаючим місцям декупажу. Добре роботу просушуємо. Я лакувала не глянцевим лаком. Спочатку залакувала глянцевим лаком, а потім подивилась і все-таки нанесла матовий лак, тому що робота в мене така буде вінтажна, тож більше сюди якби підійде матовий лак. І ось зараз <clears throat> вже можете бачити, це ще з глянцевим лаком, але далі там будете бачити вже результат затонованої поверхні і повністю вже готової роботи. Ось.
Дякую всім за перегляд. І по цій шкатулці в мене ще буде два відео, як зробити гарні боковинки шкатулки і як зробити саму внутрішню поверхню таким цікавим способом, без покра... без фарбування. Тож заходьте на канал і дивіться. Буду рада знову нашій зустрічі. Коментуйте, будь ласка, відео, буду рада відповісти на всі ваші запитання. До нових зустрічей, миру, здоров'я і добра. І всім пока-пока. І чекаю вас на другій частині по цій скриньці.